І так, друзі, всім привіт! З вами Арсен Карачун. І сьогодні в цьому відео ми будемо грати в Brawl Stars. Ну, не зовсім грати в Brawl Stars, ми будемо відкривати копілку. Зараз покажу, що за копілка. А, вже нема. Я зараз вам покажу, що за копілка. А перед началом відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і напишіть мені любий коментар. Мені буде дуже цікаво почитати, а в мене немає.
Вони не старайте.
А коли треба зайти?
Ні, це зараз.
Чи скільки?
Ну,
Сейчас.
Ні, не треба, туди заходити.
Де?
А.
У мене нема.
Зараз піду.
Друзі, зараз поки партійку зіграю для кадра, тому що
Грай. Ну, що?
Зараз я з вами ще пограю, поки. Зараз зіграю, може, появиться, не знаю. Зараз поки я з вами зіграю тут. А ви поки перед началом відео, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть любий коментар. Я всі коментарі читаю і иногда отвечаю. Но самое главное, я читаю. Ответить можу не всегда, але прочитать читаю. Оп. Є. Це я граю в одиночне столкновение, друзі. В игре Brawl Stars. Сейчас. Ой, я про баночку забув. Як це? Коли це вона встигла впасти? Я ж вже давно. Я її забрав. Я баночку забрав. Сейчас дограю і буду відкривати. Тихо, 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 тихо. Ой. Ну нічого, четверте місце, то це теж хорошо. Я вже выполнил. Так. Ладно. Так, що там? А в мене нема. Копілки немає, немає.
Ну, не буде скоро.
А через скільки конкретно? Тому що я.
А ну, через 2 минутки.
Ну ладно, ще поки зіграю. Бачите, друзі, воно не зразу копілка появляється. Я думав, воно зразу появляється. Ну ні, воно не зразу.
Чи не надо в чат заходить? Куда надо заходить в чат?
Ну, куда?
А воно автоматично?
Да.
Ну ладно, ще поки партійчику зіграю з вами, друзі. Напишіть в коментарях, яка у вас зараз на даний час погода. Бо по календарю сьогодні вже 2 вересня. Сьогодні вже діти заступають в учебний сезон, скажімо так. Поэтому, хто із дітей мене дивиться, ой, я програв, поки балакав. Хто мене із дітей дивиться, я вас вітаю з перш... Ну, вчора було 1 вересня, я вам... Бо вчора було якраз 1 вересня, це в неділю, а сьогодні вже 2 вересня, і сестри була, як сказати, лінійка, да? Короче, лінійка була у Заріни, у сестри моєї. Поэтому вона сьогодні ходила на лінійку. Я хочу вас привітати з учебним роком, щоб ви добре училися, оцінки получали без двоєк, бо двойки це дуже погано. Головне, щоб були оцінки. І тільки оцінки. Я хочу вам пожелать хорошей, прекрасной учебы, щоб ви все, у вас все получится в цьому году. Я думаю, що ми... Я з вами всегда, я для вас снимаю, поэтому будуть для вас відоси. Так що я вас вітаю з учебним годом, щоб ви прекрасно себе вели. І головне без двоєк. Так що я вітаю вас з учебним уже годом. Чи ріком? Як правильно на український рік? Чи... Короче, годом, я вам так скажу. Так що, блін, поки я грав, то я тут. Так що я вас вітаю з учебним днем, скажімо так. Завтра вже Заріна в школу заступає. Я думаю, що мене дівчата, школьники,
У мене буде 5 уроків.
5?
Да.
А це ти на лінійку ходила, да, Заріна?
Да.
Це у Заріни була.
Там у нас урок був.
Який?
Ну, все давали, все там говорили, які нові правила там.
А, понял. Кстати, я з вами хочу ще побалакати. Ті, хто учиться, скажіть мені, будь ласка, в коментарях. У вас питание не подорожало в школі? Чи ні, бо в мене в школі, блін, подорожало. У мене питание в школі стоїть 45 гривень.
Будемо в ланчбокс грати.
45 гривень питание. Ви там що, подуріли чи що?
Кожен день.
Кожен день платить по 45 гривень, щоб цей. Да. Я хочу сказати, що це слишком, слишком дорого. Коли я вчився, я край там платив там 55, там. Ну ніяк, не 45. 45 гривень за питание. Нормально? Це як так? От як так можна? Щоб по 45 гривень платить? Перший раз, блін, сталкиваюсь з таким і якось. О, копілка появилась, друзі. Як ви думаєте, що випаде? Блін. Монети. Туретка. Може, сьогодні персонаж випаде, не знаю. Може.
Я вас люблю.
Кстати, ви хочете, щоб я за деньги создав свій YouTube канал ще раз? Якщо захочете, то можу создати, якщо ви захочете. Скільки в мене стардропів? А в мене вже копілка була.
І ще три штуки.
Епік.
Міф.
Міфі. А, міфі. Блин, дві штучки осталось. Вот так вот, друзі, вот так вот. А следующая копилка буде аж в следующему році.
Ні, ще 35 квітів.
Так що, друзі, якщо вам таке відео сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк, підпишіться на канал і пишіть любі коментарі, всі коментарі читаю. Ждіть. А, кстати, що ждіть-то, в мене ще ж награды є. Зараз, принесу награды. Епічні. Понятно, очки сили. Кредити. Це на персонажа.
Монеты бесполезны. Ух ты! Мы персонажа получили, друзі, Сту називається.
Да, це Сту.
Сту персонаж. Ух ти.
Може виберу? Я виберу так.
Да. Не надо, не надо, я хочу це.
Мортиса?
Мортиса. Бо я хотів Мортиса вибрати, той раз не вибрав.
Я так.
Так, друзі, далі відкриваємо. Легендарка випала, друзі. Да.
Ну, і повезло.
Чого гаджет получив?
Кажется, я кажется, даже не хочу.
Ну, з легендарного випало этот.
Ну, ще бесполезно буде.
Зато, друзі, ми получили Сту, і ми получимо через пару днів Мортіса. Якщо вам це відео таке сподобалось, то, будь ласка, поставте лайк, напишіть любі коментарі. І всі коментарі я читаю до следующого відео. Це таке відео вийшло. Коротке, не коротке, не знаю. Ми копілку відкрили. З копілки тільки значки повипадали. Ну, іконки, чи як вони там називаються, не знаю, напишіть в коментарях. Цей. А в цьому відео я вам хотів розказати, що у нас в школі происходит. І що у вас в школі, дороге питание чи ні, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Мені даже цікаво. Все, з вами був Арсен Карачун і Заріна. Всім пока-пока. Гарного дня. Тим, хто завтра в школу, я вам бажаю хороших, добрих оцінок, щоб ви себе хорошо дуже вели і у вас все добре вийшло. Все, з вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. Гарного дня, гарного ранку і позитивного дня без тривоги. Все, з вами був Арсен Карачун. Всім пока-пока. А що це? Тю.